Зроївся сімдесят шостий вулик Карпатка. Так, поставив роївню. Матку побачив, кинув роївню. Це таки Вучковська, що того року я її купив. Вона зроїлася. Поки чекаємо вечора. Так, рій номер сімдесят шість зайшов повністю в коробку. У нас зроївся, з'явилася ще одна сім'я. Тільки но зараз без п'ятнадцяти час. Зроїлася корпусний вулик, зроївся. Це, до речі, оцей вулик без номера. Підводок від тридцять шостого номеру. Ось там він привився. Йдемо зараз також його доставати. Струсив ящик, <clears throat> матка вроді всередині. Збирається потрохи. Другий рій сьогодні. Зараз друга година. Сьогодні четверте травня. Так. Е, безкінечний день закінчився. Поклав другий корпуса. Е, зроїлася одна сім'я Вучковська. Так, і тут у нас є, що лишив маточники сім'я номер сорок. Вроді це також не було раніше, зроїлося. Сім'я номер п'ятдесят один. Так. Сім'я номер... Ага, це безномерна сім'я, ця ж також зроїлася сьогодні біля тридцять шостого номеру. Відводок від тридцять шостого. Так, і більше я не знайшов, по-моєму, да? Дещо у нас є. Така що... А, вот. І двадцять дев'ятий номер. Також лишив маточник. Три сім'ї, котрі, що рої позавчора зловив. На сьогодні четверте. Другого числа зловили рої. Так, і все.